Ось секунду, в голові проносяться всі думки про все життя, де ти що зробив так, не так, де ти кому щось не то сказав, де ти посварився, де ти невірне рішення в житті прийняв, яке б. Ну типу, може б, якби я прийняв правильно, то зараз би я був не тут і мене б не вбивали. То так думаєш. Ти починаєш шукати, як своє життя можна врятувати. І наступає момент, коли вже ну, ти розумієш, що все. Тобто, я пам'ятаю, я сидів, мені закрили дирку в спині рукою, це мені дуже допомогло врятувати. мене Вікторія Казаді сиділа. Щоб легеня не сплюсла, спіматорік не було. І я з ну вчасно військові мене витащили, і так далі. Що встигли мене в лікарню доставити. А лікарня, яку мене доставили, це була єдина політрама на світі, де вони одночасно декілька хірургів могли оперувати. і Це мене також врятувало. Ну плюс українські лікарі. Так от момент, коли ти помираєш, уже відчуття. Оказується, що це колись закінчиться. Тобто, ти живеш спиш, їдеш їжсиші, засипаєш, просипаєшся там, що страдаєш десь, радуєшся, життя йде. А колись наступить момент, коли це все просто клац і кіна далі не буде, штори в театрі закриються, і продовження нема, і його не повернуть. І ти живеш тут один раз в своєму тілі, один раз своє життя за зі своєї мови, зі своїми близькими оточенням зі своїми можливостями і так далі. Тобто, а... Приходить розуміння, що в дев'яносто своїх проблем повна херня. Типу, у мене там нема мерса, чи в мене мушний мільярдер, чи в мене нема карті. Просто доніва. Поняла? біч. А інший відсоток проблем, які ти собі накрутив, вирішується тільки за що того, що ти живий і можеш їх рішати. Бо якщо ти будеш не живий, ти нічого не рішиш, вже все, то вже точно точка. І в цей момент така обнадьога за життя, що, блін, скільки у мене всього було просто через те, що я жив, і тут ти вмираєш. Це, це просто жесть. Прощаєшся з Богом, розвиваєш, віриш, не віриш. В той момент починаєш вірити. Ну, я казав, мене у мене в самого біблійного світа, я вірю в Бога. але в той момент дуже все міняється. Це уявлення за релігію і все. І от пам'ятаю, як я впав в кому, не було мене ніяких ні ангелів, ні, ні, ні тунелі, ніхто мене не водив по світу. Не Показував моє життя, де я прав, де не прав. І потім я після коми очнувся І враження було, що, наче так, і мало будь але, ну пізніше я розумів, що це чудово я не мав вижити і встати на ноги і так далі. Тобто це диво взагаліше вижива, то що я ще так функціоную, як зараз, це вообще чудеса. І... Дуже повезло просто мені. Я просто пам'ятаю, як ти виходиш з коми, і все твоє життя перевитається. Ти, типу, помер, твоє життя підтримують апарати, ну я на апаратах лежав, і не було ніяких ангелів, нічого при тому, що ти віруєш і так далі. Але щось з цього виніс: 100% Бог є. Тобто, ну таких ситуа... случайностей не буває. Тобто, тут можна викинути повністю все. Я тут вам ще не все розказую, як мене там рятували. Просто черіда різних неймовірних подій. Тобто, Бог точно є, творець, це програміст, думайте, як хочете, якась енергія. но я думаю, рая ада нема, незважаючи на те, що Біблія на дуже добре біблію, знає так далі. Я думаю, що. Наша душа переноситься дальше, десь якісь інакші виміри, в інакшій формах. Можливо. От Ми просто шукаємо на всіх планетах, таких як ми, а нема ніде таких, як ми. Вони там можуть існувати в виді душ, яких ми не бачимо своїм зором. Розумієте, наприклад. І в цьому. Як прекрасна, так і біда. Прекрасно, що ти все, що тут а Тут кринжа інколи вистачає дуже сильно на цьому світі. Друге, ем, ти не забереш з собою нічого з цього світу. Навіть спогадів. Все записується тут, в твої черепошки, тут терабайти твої пам'яті, емоції, враження, знайомі, люди, батьки твої, все тут поняли. І колись реактор відключиться, і туди енергія не буде поступати. І це все таке станеться в цьому тілі тут. Поки ти живий. Як тільки йдеш з нього, все, навряд, може десь в наступному житті в формі деживю. Тому я кажу дуже цінити життя. От я зараз от три роки мені після розстрілу, три роки, як я живу більше, ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми, чепуха. поки ви живі, все можна вирішити. Ми тут не змагаємося, хто стане самим багатим, успішним, хто у кого буде найбільше полових партньорів там чи найбагатий муж. Хоча більше змагається, на жаль, ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти після смерті, точніше, в момент смерті не будеш ні за що переживати, картати себе, а може навіть десь посміхнешся, яке гарне ти чесне і правильне життя прожив. Понімаєте? І я кажу, у цей момент. Підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйтеся за ці ложні стандарти, що хто-то -та там сума з приводу внешності сходить, хто-то за бабками, хто-то -та там дом на п'ять етажей купив, хто-то в Голлівуді звізду якусь получив. Все це херня. Ваше життя одне, єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі. На зв'язку. І шана всім тим, хто віддав такий дар як ціле життя, одне єдине, неповторне, на захист нашої України. Незважаючи ні на що, велике їм дякую. Все, друзі, на зв'язку. Всім папа.